Друзі, всім величезний привіт! Дуже рада вітати вас на своєму каналі. Мене звати Аня, і сьогодні, як і обіцяла, на моєму каналі рубрика «Сліпі затести». Аромати для сліпих затестів мені прислала моя нова парфюмерна знайома, яка живе тут в Польщі також вже досить давно, Олена. Вона якось написала мені на месенджер чи в інстаграм, я не пам'ятаю, що хоче прислати мені аромати на сліпі затести. Я просто в долоні заплескала, адже я дуже люблю грати в цю гру. Це дуже цікаво, і мені здається, кожному парфлюбителю буде цікаво пограти в таку гру, адже ти перевіряєш в першу чергу саме себе сам. Чи ти щось уже розумієш в ароматах, чи ти відчуваєш якісь ноти, чи, можливо, ти можеш навіть вгадати якийсь аромат. Ну, тобто дуже цікаво, такий екзамен для самого себе. Так ось, Олена прислала мені 13 ароматів, і сьогодні буде тільки перша частина, я не хочу затягувати, я розумію, що зараз дуже важко дивитися довгі відео в зв'язку з такою важкою ситуацією в Україні, і через те я вирішила поділити ці аромати на дві частини. Значить, перший аромат, який я спробувала, до речі, покажу вам. Аромати прийшли в таких от флакончиках, на кожному написаний номер і такий кульочок з відповідями, так само з номерами. Не хочу навіть починати говорити вам про те, що я ніяким чином не залізала в той кульок з відповідями, адже мені це зовсім-зовсім не цікаво, мене це не хвилює. Тобто я не збираюсь тут вам показувати якийсь цирк, тобто як я супер класно вгадую всі аромати і піднімати якимось чином, намагатися підняти якусь свою планку. Ні, мені це абсолютно не цікаво, ці понти мене не цікавлять абсолютно. Значить, перший аромат, який я спробувала, нанесла я, звичайно, аромати всі на блотер, потім я їх поносила на шкірі, правда, не всі. Ті аромати, що от не мої, які мені не дуже сильно зайшли, я їх на шкірі взагалі не пробувала, а ті, що от сподобалися більш-менш чи навіть дуже, то я їх поносила, розносила і відчула, як вони тримаються на шкірі, чи вони шлейфять, чи вони підходять саме моїй шкірі. І, звичайно, в своєму зошиті я описувала всі свої відчуття з приводу того, яким чином я відчуваю аромат, як він розкривається, історія розслуховування кожного аромату. Перший аромат. Коли я його нанесла, я одразу відчула, що це щось знайоме, що це білі квіти, що це якісь соковиті, солодкі фрукти. Квіти можуть бути тут і жовті, Також якась медовість в цьому ароматі є, хоча от пудровості я не особливо тут почула. Спеції, ваніль і кориця, і навіть трішки гвоздики я почула в перших нотах. Хоча зараз я в базі взагалі вже гвоздики не чую. Що можу сказати, що цей аромат мені одразу нагадав поему від Lancome або аромати в тому напрямку. У мене поема від Lancome є тільки в відливанті. Це не той аромат, який я люблю, скажімо так. Я не дуже люблю таких яскравих квіткових букетів, я не дуже люблю таких медових квітів, білих квітів, і через те в мене того аромату немає, хоча я розумію, за що його так сильно люблять. Значить, я все ж таки наполягаю, що це щось в напрямку поеми від Lancome. І не буду тягнути, мені дуже вже хочеться знати, що ж це таке. Відкриваю відповіді і достаю номер 1. Номер 1. Ех! Капець! Nomade Naturel Eau de Parfum Chloé. Капець, я взагалі його не впізнала. І саме цікаве, що я його нещодавно ж розношувала, я його пробувала в магазині. Так, тут дійсно є оця така фруктова нота. Там, по-моєму, фініки заявлені. Nomade Naturel Eau de Parfum Chloé. Дівчата, це такий провал, це капець просто. Мені реально тут пахло наполегливо і дуже яскраво поемою від Lancome. Хоча, знаєте, я трошки полінувалася, я не достала від Леванта поеми. Якщо б, можливо, я їх порівняла, я би зрозуміла тут таку разючу різницю. Хоча, чому разючу? Тут є слива Мірабель, фініки, і от чулася ця така яскрава фруктовість в цьому ароматі. Я, правда, не написала, що саме я чую, ну фруктовість тут дійсно відчувається. І саме фініків я не відчула, бо для мене це така досить специфічна нота, вона зустрічається не дуже часто, і я не дуже то знаток цієї ноти. Значить, в середніх нотах єгипетський жасмин, фрезія і в базових нотах ваніль, сандал, дубовий мох. Да, нічого я не впізнала. Впізнала тільки ваніль, впізнала білі квіти. Правда, я написала тут ще жовті квіти. Ну, нічого, буває, буває. Дубовий мох я тут взагалі не відчула.
Ну, от так, дівчата, бувають такі приколи і такі проколи. Так, другий аромат. Цікаво, що буде з другим ароматом. Коли я його нанесла на блотер, це мені відчулося. Давайте я почитаю. Солодкі вишні, ні, не вишні, це мигдаль. Ну, перше вишні я почула, потім мигдаль, марципани, пудра. Одразу такий він був шершавий, такий навіть зразу здавався пудровим. Дуже швидко він змінився. З'явився жасмін, дуже такий наполегливий, яскравий, який нагадує Alien від Thierry Mugler. Ваніль, кашмиран, тобто такий пухнастий, огортаючий, дуже пишний, гарний аромат, пухка, солодка база, абсолютно не пересолоджена. На шкірі не так явно відчувався мигдаль, як на блотері. На шкірі я все-таки почула більше все ж таки таку компотну вишневість ніби, можливо, навіть вишнева кісточка. А на блотері був дуже такий активний, реалістичний, гарний гурманський мигдаль. Гарна композиція, мені, в принципі, сподобалась, але мені не дуже... Я взагалі люблю мигдаль, але мені не дуже подобається оцей перехід на білу квітковість, на оцей жасмін. До речі, аромат мені нагадав аромат від Олега Грабчука, який називається Фмітендер, наскільки я пам'ятаю. Не буду повністю озвучувати, бо, можливо, це не в рамках Ютуба. Значить, я підпишу обов'язково назву. Тобто там така сама історія. На початку дуже яскравий, але там мигдаль типу амаретто, напітку такого напою алкогольного, а потім з'являється оцей дуже подібний на Alien жасмін. Ну, дуже гарно розкривається аромат, дуже цікавий парфюм. І також він похожий на мій аромат від Micallef Glamour, який також дуже яскравий і схожий на Alien від Thierry Mugler. Так, ну мені дуже навіть цікаво подивитися, що ж це за аромат. Давайте відкриваємо другий номер. Так, другий номер нашої програми Драже Ремінесанс. Ух, як цікаво. Я не знаю цього аромату від Reminiscence. Взагалі для мене це дуже цікава марка. В мене є тільки один аромат. Я хотіла би спробувати ще якісь парфюми. Верхні ноти – мандарин, кардамон, петітгрейн. Середні ноти – цвіт мигдалю, апельсиновий цвіт і слива. Дивлюся, слива тут дуже часто зустрічається. Подальші аромати всі також, ну, багато з них мають ноту сливи, на мій погляд. Так, базові ноти – ваніль, мускус і кедр. Що я тут вгадала? Я вгадала білий цвіт, тобто білу квітковість. Ну, я, правда, сказала не апельсиновий цвіт, а жасмін.
Про сливу я нічого не сказала взагалі, і вгадала цвіт мигдалю, я вгадала мигдаль. Ніякої вишні тут немає. Ай, ну і що? Ну і що? Солодка, пухка база. Ну да, можна, в принципі, сказати, що це мускус, ваніль і деревина кедр. В принципі, більш-менш я вгадала. Єдине, що, звичайно ж, я не вгадала назву парфюма, але мені здається, що це досить важко, адже похожих ароматів є досить багато. В принципі, з цим питанням я досить непогано справилася. Симпатичний аромат, але якщо от подумати купити його собі, то, скоріше за все, ні, через те, що я от Alien і типа щось Alien не дуже сильно люблю. Так, аромат номер 3. Так, тут мені все дуже сподобалося. Аромат мені нагадав той парфюм, який мені подобається, який є в моїй колекції, і взагалі такий типаж ароматів завжди я оцінюю так позитивно. Значить, що я написала? Троянда, м'яка чайна, можливо, навіть трішечки болгарська, вареньєва навіть, але не критично така гурмансько-солодка. Тобто солодкість така помірна досить сильно. Так, витончений ніжний аромат троянди, такої досить молодої і свіжої, я би так сказала. В базі бензоїново-ванільний, округлий, пудровий. Троянда не про конкретне таке масло, вона не жирна, вона не така нагла троянда, як деколи буває, а більш про пудровість, про таке м'яке обволікуюче звучання. Скоріше за все, що тут троянда разом із мускусом. А також відтінки кориці я почула, і якась фруктовість тут відчувалася, якісь цитруси навіть на старті, але цитруси я почула вже на шкірі. І що цей аромат мені дуже сильно нагадав? Він нагадав мені рожевий мускус від Montale, який є в моїй колекції. Мені дуже подобаються такі троянди. В мене є подібний аромат, це Візал від Ajmal також, але там дуже така сильна, агресивна троянда. Тут вона дуже така акварельна і витончена. На шкірі вона також звучить витончена. Ну, саме на моїй, я не знаю, можливо, в когось вона і громогласна, ця троянда, але мені дуже сподобався такий делікатний аромат. Я люблю троянди, і цей аромат я би також із задоволенням носила. Давайте подивимося, що це за троянда. Номер 3. Так.
Rose Magnetic Essential Parfums. Parfums. Я не знаю цієї марки абсолютно. Ноти аромату: турецька троянда, троянда, лічі, грейпфрут, ваніль, боби тонка, м'ята і кедр. Ну, м'яту я взагалі не почула. Мені тут кориця якась привиділася. Кислиночку я помітила, але бачите, тут у нас лічі і грейпфрут. Я подумала, що це якісь лимончики, скоріше за все. Така кисленька трояндочка, але не дуже така квасна, як деколи буває, що просто от неприємне звучання. Тут все дуже в міру і все дуже так зважено і гарно. Дуже симпатичний аромат, такий витончений. Якщо ви не хочете якогось яскравого трояндового аромату, а трояндове все ж таки любите, то можете звернути свою увагу на цей парфюм. Вона така врівноважена, досить делікатна. Так, ну, в принципі, я довольна собою. Я, звичайно, аромат не вгадала, але ноти аромату я досить непогано вгадала. Так, аромат номер 4. Аромат, з яким я трошки побавилася і вивчати який мені дуже сподобалося, адже він був постійно різний. На початку, коли я його нанесла, що я записала? Значить, груша, свіжа, солодка така, дуже гарна така фруктовість, яка зразу б'є в ніс, плюс одразу якась така шероховатість і пильність. Отак я почула, пудровість. Досить сучасний аромат, це не аромат старої школи, в базі солодко-ванільний. Отак я подумала, що має бути в базі, бо я думала, що на цьому вже все, аромат зупиниться. Деревний, може і пачульки якісь трошки є. І потім я зрозуміла, через півгодини приблизно, що аромат мені дуже сильно стає знайомий, що вилізають якісь такі ноти, які мені капець щось нагадують, тобто трансформація у аромата відбулася ніби несподівано так і непомітно. З одних нот виросли абсолютно інакші ноти. Я ламала собі довго голову, аромат довго тримається на шкірі, він дуже гарно шлейфить, оце мені дуже подобається, я таке ціную в ароматах, мені здається, що кожному парфлюбителю таке подобається. І що я почула потім? Я почула, що аромат у нас переростає в композицію, яка в напрямку Бакари 540 Френсіса Куркджана. Капець, люди, дуже цікаво. Хоча спочатку я навіть на Jimmy Choo подумала, думаю, блін, в мене ж щось є таке подібне. Можливо, це груша така, як Jimmy Choo. Нанесла на себе Jimmy Choo, поносила паралельно, ні, це не Jimmy Choo. І просто аромат в цей момент почав розкриватися зовсім в різний, в інакший бік. Ну і потім мене ошеломило, що це Аромат, який є такою своєрідною версією або надихнувся ароматом Бакарою Френсіса Куркджана. І я почала думати, які аромати можуть бути схожі. У мене є аромат такого типажу, це агент-провокатор Electric. Там така сама конструкція і схема розкриття аромату. Спочатку дійсно смачнюща гарна груша, і потім з'являється оця бакарина красива нота. Цікавий аромат, носила його давно, треба собі достати його поносити, бо все ж таки це прикольно так виходить. І в базі це дуже вже похоже звучання, оці такі півники, ванільність, цукровість і отака йодистість характерна, яка є саме для мене в бакарі. Ну, давайте відкриємо і з вами побачимо. Так як він тримався на шкірі, мені дуже сподобалося, дівчата. Десь приблизно 4-5 годин він лунав дуже яскраво і дуже був помітний. Так, що ж це в нас за аромат? Ще би я прочитала гарно англійською. Значить, це Good is a Woman Ariana Grande. Капець, я цього аромату не знаю, навіть не чула про нього. В верхніх нотах груша, амбретта, в середніх нотах ірис, турецька троянда і в базових нотах мадагаскарська ваніль і сандал. Прикол, я такого аромату взагалі не знала. Я знала, що також похожий аромат Cloud, по-моєму, також від Аріани Гранде на Бакару. Ну, цікаво, цікаво, цього аромату не знаю, але мені здається, що я непогано справилася із тим запитанням. Так, наступний аромат. Наступний аромат у нас про дуже яскраву, красиву і реалістичну сливу. Ну, принаймні, мені вона пахла дуже правдиво, так, да? Натуралістично, реалістично. А дала послухати своєму чоловіку, він не впізнав тут сливу. Тобто вона, скоріше за все, більш така парфюмерна слива. Що я записала? Слива дуже спіла і солодка, далі трохи замилився, є таке, але ненадовго. І потім дуже красива, м'яка замшевість. Такий він акуратно шкіряний, пудровий, може навіть кремовий, трішки-трішки в базі. Тобто в основному все ж таки тут слива. На шкірі він тримався 5 чи 6 годин від мікропшика. Десь отут я його нанесла, я його чула і через кофту, в якій я була. Тобто дуже яскравий, наполегливий запах, він перекричав всі аромати. І, в принципі, про нього я більше сказати навіть нічого і не можу, бо я більше тут, крім сливи, крім цієї кремовості, пудровості і замшевості в базі, нічого більше не почула. Давайте з вами подивимось одразу, що це за аромат, бо мені аж, ну, дуже цікаво.
Так, номер 5. Постараюся прочитати, як має бути. Османтус Малінар. Прикол. Османтус, це у нас, значить, можуть бути не сливи, а персики. Ну, читаємо ноти. Верхні ноти мандарин, бергамот, рожевий перець. Середні ноти османтус, тубероза і жасмин. Базові ноти абрикос, білий мускус і ірис. Ось, значить, тут абрикос в поєднанні з білими квітами і османтусом дає оцю сливу для мене. Ну, можливо, я, в принципі, підозрювала, що тут можуть бути якісь інакші фрукти, що, можливо, це персик. Ну, я його тут не чула. Для мене це просто дуже активна, наполеглива слива. І все. Мій ніс зрозумів це як сливу. Гарний, якісний аромат. В принципі, я би не відмовилась від такого парфюму, не дивлячись на те, що я маю деякі сливові парфюми, але вони не такі кричучі, тобто вони дуже спокійні аромати. Нема такої активної фруктовості. Тут ця фруктовість мені дуже навіть сподобалась, і попри те, що тут є тубероза, яку я не люблю, тут вона не сама головна, тут дуже зважена гармонійна композиція, такий злагоджений. Що я нюхаю цей папірчик? Треба нюхати блотер. Класний аромат відмітила для себе, якщо десь колись зустрінеться, я собі його навіть запишу, щоб не забути. Так, наступний аромат номер 6. Номер 6. І тут також була складна ольфакторна робота. Тобто аромат настільки змінювався і видавав стільки нот для мене, що в мене тут <laughs> цілий лист про цей аромат записаний. Так, альдегіди на початку звучання цього аромату. До речі, подивіться, як він виглядає, такий ніжно-фіолетовий. Я небагато знаю таких парфюмів наразі такого кольору. Так, і альдегіди, потім він трохи мильний стає, такий мильно-квітковий, можливо, це такі альдегіди, трохи одеколонистості. З квітів я чую тут лаванду, фіалку, а ближче до бази, можливо, ірис, бо аромат більш запудрюється. А так відчуваються більш такі різкі квіти, от типу лаванди, і фіалка деколи от мені так пахне, більш так шероховато, грубовато, шершаво і мильно. Також тут може бути перець в цьому ароматі. Його я тут досить непогано чую, і він на перших нотах, ну, такий вже серйозний, знаєте, такий прям унісексовий, і чоловічий, і жіночий, і досить складний, якийсь такий навіть грізний аромат. Відчуваються зелені ноти також на старті, і якась навіть гальбанумність мені тут почулася.
От таке мені примарилося в цьому ароматі. Зараз, як почитаємо, напевно, відповідь, я буду в шоці від того, що я тут собі напридумувала. Так, далі, що я написала про цей аромат, що тут дуже багато квітів, і окрім фіалки, лаванди і іриса, тут ще можуть бути і білі квіти. Якісь відтінки тубірози навіть ближче до бази я почала відчувати, і також з'явилася якась фруктова несолодка нота, така якась сливовість, можливо, також. Аромат для мене дуже серйозний, такий дійсно унісексовий і не дуже сучасний. Він мені в сторону, ну, не старої школи, а скоріше якихось класичних ароматів. І в базі я чую мускусність таку шершаву і суху пудровість. В базі він абсолютно для мене не сучасний. Він трішки в сторону таких пудрових ароматів, типа Іза Ульрика де Варанса, але там у нас більше такої жіночої пудровості, тут він більш унісексовий. Ну що ж, давайте читати. Мені вже просто не терпиться, що ж це за такий аромат, цікавий досить. Так, номер 6. Так, Ультравіолет Пако Рабан. Я в шоці, дівчата, я цього аромату не знаю, я з ним не знайома. Але я собі його інакше уявляла, хоча я вгадала, бачите, що це не сучасний аромат, бо в нього досить така напічкана компонентами піраміда. Звучить він дуже складно. Давайте почитаємо його піраміду. Верхні ноти – перець, оранжевий перець, ух ти, гвоздичний перець, абрикос, коріандр, свіжий мигдаль, палісандр. Середні ноти фіалка, вгадала, японський османтус, троянда. Базові ноти ваніль, амбра, пачулі і кедр. Капець. Отак пахне Ультравайлет від Пако Рабан. Буду знати і, дай Бог, не забути. Я собі уявляла його чомусь більш таким фруктово насиченим ароматом, а тут все ж таки він досить строгий аромат. Не такий якийсь фривольний, дівчачий або дуже жіночний. Ні, він якийсь такий дійсно унісексовий, і його можуть носити і чоловіки, і жінки. Навіть якийсь трохи статусний, я би сказала. Прикольний аромат, але, знаєте, якщо би я його взяла всліпу, я не знаю, чи я би була би повністю задоволена і чи це повністю мій смак все ж таки. Так, все ж таки, що я вгадала в цьому ароматі? Перець, бо тут він дуже такий насичений, перець в кубі, і перець, і оранжевий перець, і гвоздичний перець. Також я вгадала абрикос, який мені здався сливою знов-таки. Але в мене таке часто буває, що абрикос мені пахне сливою і навпаки.
Фіалку я вгадала, ох, як я довольна. Всі остальні квіти я собі придумала. Ну і в базі я нічого не сказала, я сказала, що він досить таки шершавий і не дуже солодкий в базі. Хоча тут в базі у нас ваніль. Ну, цікавий аромат, достойний уваги, достойний такого ретельного вивчення. Я його ще поношу, звичайно, і залишу його як можна довше в своїй відливантовій бібліотеці. Сподіваюся, що він скоро не випарується з цього флакончика, щоб як слід його вивчити і для себе запам'ятати. Наступний аромат і останній в цьому відео – це аромат Охо-Хо. Це аромат на конкретного любителя, саме старої школи, олдскульного напрямку, класичних ароматів. Ну, можливо, я, звичайно, помиляюсь, але так він мені показався і здався. Що я записала? Дуже яскравий квітковий букет, просто натуралістичніший. Весняні квіти різноманітні, тюльпани, нарциси, бузок, трохи індольні, зелень дуже реалістична. Зараз так не роблять, я написала, не сучасний аромат, може й альдегіди є на початку. Ну так ось, тут дійсно настільки пишний, реалістичний букет, настільки вичленяються всі ті квіти, і тюльпани, і нарциси, і бузок, і оцей індол такий характерний, і така пожмакана зелень. Знаєте, коли в вазу напхали стільки квітів, що аж пошкодили стебла. Тобто пхали-пхали, аж пожували ті стебла. От так він для мене пах, і я його на себе навіть не наносила. Можливо, це помилка. Можливо, я все ж таки його на собі колись і поношу, коли буду вдома і одна, бо я не знаю, наскільки це сильно подобається оточуючим все ж таки. Такий сміливий аромат, на мій погляд, і цей аромат був би, якщо б він в мене і був, тільки для мене, для розноски його вдома. Хоча я не можу сказати, що це той напрямок, який я люблю, але просто не ношу на люди через якісь негативні, можливо, відгуки. Ні, це все ж таки не особливо мій напрямок. Отак я акуратно хочу про нього сказати. Дуже насичений, дуже яскравий. Тут зараз пройшли сутки, доба після того, як я цей аромат пробувала, і він ще просто верещить з того блотера. Ну, просто такий мега крутий квітковий аромат на любителя. Я взагалі-то люблю аромати старої школи, але от саме такі аромати про квіти, де акцент саме на квітах, ну, це не моє, на жаль. Давайте подивимося, що це таке. Номер 7, останній аромат цього відео. Champs-Élysées Eau de Parfum Guerlain. Капець. Я навіть не запідозрила, що це може бути Єлісейські поля від Guerlain.
Бо я, мені здається, пробувала тільки туалетну воду, сучасну версію, а це, можливо, навіть якась несучасна версія. Давайте почитаємо верхні ноти. Листя мімози, пелюстки троянди, в середніх нотах мімоза, будлея, листя чорної смородини і в базових нотах деревні ноти, дерево мигдалю, ваніль, насіння гібіскуса. Чисто квітковий аромат, і навіть в базових нотах все рівно щось є квіткове. Ну, да, це абсолютно не моє, в мене немає єлісейських полів, ні туалетної води, ні такого от напрямку ароматів. Чомусь вони для мене являються якимось трошечка такими старомодними. Я не знаю. Я зараз чую, що полетять в мене тапки, але саме так я сприймаю цей парфюм, нічого не можу з собою зробити. Ну що ж, на цьому мої сліпі затести на сьогодні закінчені. Я сподіваюся, що скоро вийде друга частина, що я розслухаю аромати і не буду затягувати з виходом саме другої частини. Мені дуже сподобалося розношувати аромати Олени. Відчувається якийсь такий смак напрямку любимого цього парфюмерного любителя. І мені дуже цікаво, ми трошки відрізняємося з Оленою, мені здається, в смаках, але все може бути, що це тільки частина колекції, а все решта у Олени зовсім другого напрямку, може я і помиляюся. Не буду робити таких поспішних висновків. Ну що ж, побачимося з вами зовсім скоро в моїх наступних парфюмерних і не тільки відео. Сподіваюсь, вам сподобалось. Якщо це так, поставте лайк, підписуйтесь на канал, підтримуйте україномовний контент на Ютубі. Переможемо! Слава Україні! Слава ЗСУ! Па-па!